Сьогодні часто люди говорять те, що Біблія – це не актуальна книга, але знаєте, Біблія, вона сьогодні актуальна як ніколи. Цим світом правлять духи, і нам книга Откровення, остання книга Біблії, відкриває те, що є п'ять всадників Апокаліпсиса, і перший – це сатана. Він лукавий, він пускає свої лукаві стріли, послання. І сьогодні є лжепророки, які, знаєте, порушують Слово Боже, вони говорять брехню, так, і люди, вони слухаються, вони перебувають в цій брехні. І другий всадник – це війна. У нас сьогодні в Україні йде страшна війна, і це реальність. Третій всадник – мамона, гроші. Люди сьогодні поклоняються грошам, люди вибрали Бога з маленької букви, мамону. І четвертий всадник Апокаліпсиса – це смерть і ад. І знаєте, якщо ми в своєму житті будемо виконувати волю сатани, то коли ми покинемо своє тіло, дух і душа вийдуть із цього будиночка, то ми попадемо в ад. Тому, знаєте, є п'ятий всадник Апокаліпсиса, це Ісус Христос, і йому ім'я Слово Боже. І щоб не потрапити в ад, а піти в рай, нам потрібно вибрати Ісуса Христа, бути в армії з п'ятим всадником Апокаліпсисом. Тому підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і також підпишіться на мій YouTube канал і напишіть мені, давайте будемо дружити і вивчати Біблію. Нехай благословить вас Господь. Амінь.